Доброго ранку, друзі. Це ютуб канал "Ми Україна". Мене звати Богдан Машай, і у цьому стрімі ми поговоримо про великий механізований штурм росіян, який відбувся напередодні на Донеччині під Добропіллям. Чим він завершився і чому росіяни знову вдаються до великих механізованих штурмів? Адже для війни у дві тисячі двадцять п'ятому році це велика рідкість. Також поговоримо про ситуацію на Харківщині. Там оголошена примусова евакуація з Великобурлуцького району. Росіяни ведуть бої в місті Куп'янськ і, судячи з усього, ситуація там залишається дуже-дуже складною для Сил оборони України. Чи загрожує вона якимись серйозними проривами на лінії фронту і чим ці прориви потенційно також загрожують, якщо вони стануться, про це поговоримо. Ну і, звісно, про томагавки. Західна преса смакує інформацію про те, що нам можуть передати кілька десятків одиниць томагавків. Хтось пише про сотні, пишуть про те, що в такій кількості вони все одно не вплинуть на хід війни. Ну а Трамп каже, що томагавки хочуть всі, зокрема і президент України Володимир Зеленський. Тож, що реально можуть змінити ці томагавки і який результат їх застосування потенційно можна вважати гарним для Сил оборони України? Про це будемо говорити далі. Долучаю до ефіру нашого гостя сьогодні зранку. Це Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, заступник, вибачте, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».
Алло.
Пане Романенко, вітаю вас. Ви, ви мене чуєте?
Алло.
Так, так, я чую, чую вас.
Так, от зараз чую.
Угу. Е, чудово. Хотів почати з вами наш діалог з обговорення ситуації на Донеччині. Там росіяни продовжують використовувати великі сили для того, аби прорвати, пробувати проривати лінії Сил оборони України. І от напередодні відбувся грандіозний за мірками останнього часу штурм, насправді, в якому росіяни використали танки, сімнадцять бронемашин, а також понад сто людей особового складу. Напад був масований, повідомили в вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді. Росіяни втратили шістнадцять одиниць бронетехніки, і Збройним силам України завдяки скоординованим діям вдалося зруйнувати задум росіян. Відбивали цей наступ бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Д Ш В, Національної гвардії України і Сил безпілотних систем Збройних сил України. Пане Романенко, на вашу думку, чому росіяни знову вдаються до механізованих штурмів на Донеччині? Це, можливо, жест відчаю, оскільки там тактика малих піхотних груп, яку вони використовували останнім часом, не дає їм особливого результату. Чи, можливо, вони просто експериментують, намагаючись все ж таки знайти якісь прийоми, які дозволять проламати українську оборону?
Ні, ні, навпаки, наших територій. Путін вважає, що вікно можливості для подальшого ведення бойових дій все ж може закрити, зачинитися на фронтах, поки сприяє їм в просування вперед, і він хоче використати цей момент.
І
Тактика попередніх малих тактичних груп, вона з їх точки зору виправдовує себе,
Мгм.
тому що повільно, але ж вони просуваються вперед, і суттєво якби зупинити це сили оборони фактично не можуть по відсутності, в першу чергу, особового складу. А для того, щоб прискорити таке просування, безумовно, проти броні зона смерті, кіл-зона,
Мгм.
яка розширюється. Вона раніше була біля двадцяти кілометрів, зараз стала тридцять і зростає далі. І є перспектива до сорока-п'ятдесяти кілометрів, а це значності дронами, в першу чергу, і артилерією. В залежності від погодних умов, тому що дрони залежать їх застосування від погодних умов, фактично все, і жива сила, і бронетехніка, і так далі. Тому, з одного боку, вони застосовують бронетехніки, е, і там, там приклади були до, наприклад, останнього Добропілля, в районі одиниць, які наші знищили дев'ять. Результати поки малими тактичними просуваються, закріплюються, і таким чином вони просувають досягнення в цілому мети просування вперед.
Мгм.
І з цієї точки зору, скажімо, ну не по бронегрупам, а з точки зору просування вперед, найбільше їм це вдається, на жаль, на Дніпропетровщині. Тому по статистиці в вересні місяці було менше в половину захоплення нашої території по порівнянні з серпнем, але половина території, які їм вдалося захопити в вересні, це припадає на Дніпропетровщину.
Тим не менш, Донеччина залишається основною точкою прикладення їх зусиль, і, на вашу думку, на чию користь там зараз ініціатива, враховуючи, що хоча росіяни кидають туди великі сили, але сказати, що вони добиваються якогось суттєвого прогресу станом на зараз, принаймні, ну, складно.
Стратегічно поки ще ні, і реалізацію планів, наприклад, які на перше півріччя кампанії двадцять двадцять п'ять чи літні осінні не досягають, але на рівні тактичного, безумовно, просувається вперед. Беремо приклад агломерації нашої Покровсько-Мирноградської. Там вони атакують, ну, Покровське безпосередньо з району Добропілля, це північно-східне бік, потім на Мирноград зі сходу, безпосередньо на Покровськ таки з півдня, південно-західного, західного напряму бої на околиці міста йдуть і намагаються західні частини перерізати від Покровська, вийти на дорогу логістичну і перерізати е, забезпечення наших оборонців безпосередньо в місті. Тобто повільно, але вони формують е, кільце оточення Покровська, ну, з подальшим його захопленням.
Багато е- існує суперечливих думок з приводу того, наскільки успішно для росіян розвивається ситуація на Донеччині, ну і загалом стратегічно у цій війні, оскільки з одного боку не можуть вони похвалитися якимись суттєвими просуваннями, хоча б захопленням таких міст, як Покровськ, наприклад, уже понад рік вони намагаються його оточити, обійти, взяти, будь-яке слово можна підбирати. Але з іншого боку, ми бачимо, що вони повільно, але все ж таки розширюють зони свого контролю. Зокрема, ви відзначили Дніпропетровщину, де ситуація виглядає найбільш загрозливо. Тож як ви оцінюєте успішність чи неуспішність поточного етапу війни для росіян?
Сформувати і характеризувати успішною, я думаю, було би невірно. Але ще раз говорю, своїх планів, а плани у них за двома напрями стратегічні.
Угу.
Це згідно змін незаконних своєї конституції захоплення чотирьох областей в Україні, і Луганську область вони вже захопили. І йде боротьба безпосередньо за, в першу чергу, Донецьку і активізація боротьби за захоплення і просування вперед Запорізької. З Херсонської складніше, там Дніпро грає свою бар'єрну роль. Це один напрям. І другий напрям – формування санітарної буферної зони. Туди підпадають Сумщина, Харківщина і останній час Дніпропетровщина, Чернігівщина.
Угу.
Немає бойових дій на суходолі, але з повітря активізувалося дуже суттєво нанесення ударів з боку противника, безпосередньо по Чернігову, наприклад, і не тільки Ніжин, а ланцетами і ударними дронами. Дніпропетровськ якби не підпадає під ці стратегії, але воєнний абсолютно підхід. Якщо десь вони з політичної точки зору, ми останні декілька місяців характеризували, виходять на Дніпропетровщину, тобто показати це досягнення, як воюють в черговій області України, але оскільки там не було підготовлено суттєві рубежі, це складна степова зона, вони просунулись тут, і якщо там є успіх, то з Покровська, наприклад, знімають дві бригади з Покровська, які є центровим в їх наступальних дій, і перекидають на Дніпропетровщину для того, щоб розвити, розвинути подальший свій успіх. Тому з урахуванням того, що важка ситуація, бої йдуть в Куп'янську, погіршилась ситуація на Лимані і Сіверську, тобто тут вони хочуть заходити, будують плани на Слов'янськ, Краматорськ, але з північно-східного напрямка, не тільки з напрямка Константинівка, Дружківка, а ще й там. І тому по Донецькій області в нас є досить потужний оборонний рубіж Покровська, Мирноград, Константиновка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ, які вони активно атакують з метою захоплення, йдуть дуже важкі бої.
Хочу ще поговорити з вами про ситуацію на Харківщині, оскільки начальник Харківської О В А Синєгубов повідомив, що в Куп'янському районі розширили зону примусової евакуації родин із дітьми. Йдеться про двадцять сім населених пунктів Великобурлуцької, шість Вільхуватської та сім Шевченківської громад. Загалом планують вивезти шістсот одну дитину з чотирьохсот дев'яти родин, і рішення ухвалено у зв'язку з загостренням безпекової ситуації на Куп'янському напрямку, зазначив Синєгубов. Синєгубов. А загалом ми сьогодні знаємо, що там відбуваються міські бої після того, як росіяни використали комунікації для того, аби пробратися у місто, і не так багато інформації про те, на чиєму боці зараз ініціатива. Там, якщо подивитися на мапу, яку для нас збирають аналітики Deep State, зараз покажу її в ефірі, то ситуація виглядає ніби як стабільною, тому що особливих якихось змін за останній час там не відбулося, але водночас, до прикладу, військові в своїх телеграм-каналах звертають увагу на те, що ситуація там складна і продовжує погіршуватися для Сил оборони України. З вашої точки зору, що сьогодні відбувається на Куп'янщині, у самому Куп'янську, і чим потенційно, перше, які варіанти розвитку ситуації є, по-друге, чим вони загрожують силам оборони України?
На Куп'янському, безпосередньо Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, ситуація погіршується. Ворог захопив північну, північно-західну частину міста і продовжує просуватися далі. Наші оборонці тримають східну частину, але ситуація міста там дуже непроста. І е, крім того, якщо подивитися на мапу східніше від е, Куп'янська, намагаються і там організувати зустрічне просування противника в бік Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Вважається, не вважається, а характеризується ситуація безпосередньо в місті як таким чином, що воно недостатньо було підготовлено і не своєчасно до міських боїв з боку адміністрації, Сил оборони України, і тому вони проходять з низькою сил оборони, і наслідками є те, що захоплення города продовжується. В зв'язку з цим така ситуація складається навколо Куп'янська, вивозка людей похилого віку, дітей і таке інше. Тобто ситуація навколо Куп'янська, Куп'янська вузлового погіршується. Стабілізація на поточний час поки не спостерігається.
На вашу думку, чи є, є у Збройних сил України достатньо ресурсів для того, аби стабілізувати цю ситуацію, і чи і, і, і які ресурси тут потребуються загалом?
Ресурси потрібні, причому приймати рішення вже не стільки по місту, на жаль, скоріше всього. А от ви вірно показали зараз карту, бачите, зі сходу таке вклинення. Там є наші війська, і, значить, питання у тому, як відстояти. Ну, таким чином ці позиції, це і само місто, і Куп'янськ, і Куп'янськ-Вузловий. Розуміється, і ворог, і тому він починає діяти, от, да, да, от тут проходить, якщо рубіж це, якби, ну і там за територією. І то проблема в тому, що там річка, переправи біля Куп'янська, якщо Куп'янськ буде захоплений, то річка якби буде відсікати всі війська наші, які будуть знаходитися на сході
Мгм. Мгм.
від цієї річки. І питання, ну, перше, утримання цього району, а далі, якщо зберігати все ж залишившися війська з цієї кишені. І в цілому, в зв'язку з цим, Ситуація складна. З резервами не кращим чином у нас, тому що комплектованість Сил оборони України незадовільна, не вирішується питання мобілізації повної і чесної. Більше того, ми знаємо, що молодь випустили і не завели їх не на бойовий фронт, не на трудовий фронт. І тільки збільшили, надали можливість там шістдесяти до шістдесяти п'яти воювати, хто захоче, і, і таким чином вік середній військовослужбовця з початку війни в Силах оборони України підвищився з сорока двох до сорока шести років. Це зовсім поруч не лежить з вимогами до військовослужбовців, які та треба піхотинців, штурмовиків, це двадцять плюс мінус. І тому частини підрозділів багато, які не укомплектовані і в такому вигляді ефективно протистоять ворогу дуже важко. Це треба вирішити.
Хотів ще з вами обговорити. Так, хотів ще з вами обговорити е, останнє повідомлення щодо американських томагавків, які нібито Дональд Трамп може Україні передати. За даними Financial Times, США можуть передати лише від двадцяти до п'ятдесяти крилатих ракет «Томагавк», що навряд чи змінить динаміку війни, принаймні так вважають аналітики Financial Times. Директорка програми оборонної політики аналітичного центру розповіла, що така кількість ракет є дуже обмеженою і не дозволить проводити глибокі і тривалі атаки проти Російської Федерації. За словами аналітиків, на їх думку, «Томагавк» можуть доповнити дрони та інші крилаті ракети, але не замінять загальний стратегічний баланс. Є таке, такий омоформ довкола цих томагавків, як до чергового вундерваффе, мені здається, зараз такі дуже високі очікування щодо того, як вони вплинуть.
Я не чув питання. Переривається зв'язок.
Давайте я коротко сформулюю питання. Ракети «Томагавк», на вашу думку, пане Романенко, яким чином зможуть вплинути на перебіг цієї війни і чи зможуть загалом, і від чого це залежить? Ви мене чуєте, пане Романенко?
Я перериваюся. Яким чином що? Чим протистояти підвищення потенціалу Сил оборони України, а це означає постачання озброєння техніки, боєприпасів за рахунок наших союзників, а також вироблення необхідного в підприємствах свого оборонно-промислового комплексу, а також вирішення трьох внутрішніх задач, які четвертий рік не вирішуються. Це перше, повна і, і справедлива мобілізація. По-друге, щоб забезпечити необхідним переведення економіки на воєнні рейки. І по-третє, введення в дію законодавства про військових і цивільних за захист своєї батьківщини на рівні війни. Четвертий рік це не відбувається, це важкі питання, але Без них принципово
Ну, на жаль, пане Романенко, на жаль, дуже поганий зв'язок у нас і, і, і дуже, дуже погано чутно те, що ви говорите, через те, що повільно і несинхронно до нас доходять картинки і е, слова у нашому стрімі.
ситуація на фронті не покращиться.
І, на жаль, ситуація не покращується, тому я вам дякую. Ми поговорили, в принципі, ту основну частину про поточний стан речей на фронті. Дуже багато цікавого, я переконаний, наші глядачі для себе почули. А Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил у минулому, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому телеф-, відеозв'язку.
Я не знаю. Ваше питання.
Друзі, ви самі почули, на жаль, якої якості у нас сьогодні був зв'язок, але я щасливий, що нам вдалося обговорити поточний стан речей на лінії фронту і особливо ситуацію на Харківщині, яка продовжує залишатися, за визначенням пана Романенка, ну, як мінімум критичною, оскільки загрожує не лише Куп'янську, Куп'янському вузловому, а всьому угрупуванню Збройних сил України, яке знаходиться на східному е- узбережжі річки між, е- і я сподіваюся, вдасться найближчим часом цю ситуацію якимось чином стабілізувати Збройним силам України. Панікувати точно не варто, все, що в наших силах, залишається стабільним, скажімо так. Ми можемо допомагати Збройним силам України мірою тих ресурсів, які у нас є, і я сподіваюся, що ви не нехтуєте цими можливостями. Бережіть себе, гарного вам дня, підписуйтесь на Ми Україна і до зустрічі.